Другий день народження реабілітаційного центру зібрав на урочистому заході заручників залежності, котрі за допомогою Божого Слова прагнуть визволення та представників реабілітаційних центрів з різних куточків України. К нам в гости приехало много друзей, тоже з других центров Украины. Мы входим в Ассоциацию рыб центрів Украины. Там, где количество реб центрів входит, туда где-то около 200 рэп-центров. Вот. И около 60 стран мира, даже в этой ассоциации. Поэтому нас навестило достаточно друзей. Это было з городов, таких как Коростень, Овруч, Киев. Вінниця, реп -центр, з яким ми співпрацюємо, куди ми направляємо обуховських наркоманів, і ліалка людей. За період свого функціонування Германівський реабілітаційний центр Пеногіл веде плідну співпрацю з районним лікарем-наркологом. З допомогою цих центрів люди повертаються до нормального життя. Вони, хай це буде. Залежність від наркотиків міняється на залежність від Бога, але де ви бачили віруючого, який вживає алкоголь, наркотики чи палить? Діяльність центру реабілітації в Германівці заповнила ту нішу, яку повинна була заповнити держава. Ця держава була, повинна створювати реабілітаційні центри для людей з наркологічними залежностями. На жаль, це не дешеве задоволення і в нашої держави немає коштів для створення такого центру. Навіть за невеликий термін роботи центру його керівники та працівники встигли допомогти багатьом людям боротися із залежностями. Около ста чоловік Буховських, Субухових людей пройшли реабілітацію. Десь наполовину авка-нарка з цього числа людей. От і сьогодні проходить реабілітація також Абуховській з інших городів України. Зазвичай обухівських нарко та алкозалежних, щоб прагнуть змінити життя, направляють у подібні центри інших міст. У Пеноїлі надають допомогу як жителям Обухівщини, так і людям з інших регіонів держави. Мы пытаемся просто поменять и атмосферу общения человека. То есть, если он здесь многих знает, то лучше его, конечно, перевести в другой город, там, где у него меньше знакомых и меньше такого искушения оставить, убежать и так далее. И также мы принимаем, как обмен между репцентром, мы принимаем из других городов. Мы направляем в один город, из того города можем взять другого человека, чтобы просто на пользу тем людям, которых самих наркоманов и алкозависимых. Позбутися вбивчих звичок у подібних закладах, на жаль, вдається не усім. Однак позитивні приклади теж не рідкість. Більший Більше процентів. Остаються свободним, залишається люди, які міняються образ життя. Вже. Є, конечно, ті люди, які як ну, возвращаються к старому, але ті, які в принципі, може бути изначально было неправильно или понимание этого, потому что некоторые желают ради мамы, ради кого-то. То есть тобто, не ради себя, не ради того чтобы было понимание, что я вообще должен быть ну, свободным человеком. А есть такие, которые изначально где-то, и они, как бы, знаете, проходят эти, эту реабилитацию именно для мамы или для там, родителей. Вот. Поэтому у них естественные плоды совсем другие. Получить зависимость э, э очень просто. Это все начинается с чего-то. Так же, как и получить свободу, то же самое. Это просто. Не думайте, что уже все кончено, что э, уже как бы со мной все понятно. Нет, неправда. Нужно сначала желание осознать: я зависимый, мне нужна свобода. И обращайтесь, мы будем помогать. И я думаю, что у нас совместно все получится, если есть желание, если есть огромное желание внутри и понимание, что нужна свобода, мы поможем. И с Божьей помощью. Тож залишається побажати працівникам понугілу, натхнення та терпіння у цій нелегкій та важливій справі повертати надію вірою. Марина Кошкіна, Андрій Гузєв, студія Барт.